МАГАТЕ офіційно підтвердило небезпечність ситуації на Запорізькій атомній електростанції. І, зокрема, вже ця станція працює на резервних дизель-генераторах. Про це повідомили при службі Міненерго. Наскільки ось це загрожує нашій безпеці, поговоримо з гостею до ефіру. Сьогодні нашою гостею студії є Мар'яна Буджерин, дослідниця Центру Белфера Гарвардської школи Кеннеді. Пані Мар'яно, вітаємо вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Отже, Запорізька атомна електростанція, те, що зараз відбувається, наскільки воно є небезпечним і які наслідки може мати?
Ну, по-перше, це грубе порушення регламенту безпечної роботи будь-якої атомної електростанції. Це втрата зовнішнього живлення і такий довгий перехід на дизельні генератори. На щастя, оскільки самі реактори вже довший час є в стані холодного зупину, а паливо, яке є в активних зонах реактора, також в басейнах витримки відпрацьованого палива, воно вже достатньо охолоджене. Це, це надлишкова, як то кажуть, енергія, яка виділяється, вона не є надто високою, а, тобто а, втрата живлення вона не є критично небезпечною в цей момент а, для, ну, з наслідками, з якимись дуже негативними наслідками, там, пошкодження палива і, чи, чи якихось, якоїсь катастрофи буквально в цей момент. Хоча, знову ж таки, нічого доброго втраті живлення немає. Це також означає, що деякі системи припиняють працювати. Відповідно, станція вже знаходиться в дуже, в дуже тяжкому стані в плані того, що не було належним чином проведено роботи ремонтні, регламентні, які повинні відбуватися дуже чітко на такому об'єкті. А немає відповідного персоналу. Так, дуже багато наших працівників виїхало вже давно. Росіяни мають великі проблеми з тим, щоб замінити цей персонал відповідно кваліфікований. Так? Тому тут більше небезпека в тому, що можуть накластися декілька різних проблем, так, декілька різних чинників, і справді або дуже критично пошкодити якесь обладнання на станції, або спричинитися до якихось аварійних умов. Тобто, знову ж таки, те, що росіяни виробляють на цій станції, це абсолютно не вписується в будь-які рамки безпечного, безпечного поводження з такими об'єктами.
МАГАТЕ стежить за тим, що відбувається на ЗАЕС, і, зокрема, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що у випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. Ось як розуміти таку ситуацію, як це може також вплинути загалом?
Так, ну це, це власне найстрашніше, що може статися на атомній електростанції, це паливо, воно там далі проходять а, певні фізичні процеси. Якщо втрат, не, не спрацьовує система охолодження, то раніше чи пізніше це паливо, ця вода, в якій воно зберігається, вона випарується, і тоді почнеться плавлення цього палива. Оскільки реактори, як я згадала, вже довший час, з вересня дві тисячі двадцять другого року перебувають в стані холодного зупину, все, що це означає, це те, що це займе довший час, так? Тобто довше, якби реактори працювали на потужності, то це буквально лічені години від втрати системи охолодження до пошкодження ядерного палива і до катастрофи. Оскільки зараз паливо досить холодне, розхолоджене, то це, скажімо, дні. Ну так, спеціалісти оцінюють, можливо, більше двадцяти днів. Так, поки почнуться проблеми. Але це не означає, що проблеми не почнуться раніше чи пізніше. І тому Рафаель Гроссі про це попереджає, що треба все-таки дуже швидко починати встановлювати зовнішнє живлення і відновлювати нормальну роботу станції.
А загалом, наскільки Росія може зараз спробувати самостійно, наприклад, запустити реактор чи під'єднати до своєї енергосистеми Запорізьку атомну електростанцію, чи це на практиці можливо зробити?
Ну, наскільки ми розуміємо, росіяни, власне, і намагаються це зробити. І це є, знову ж таки, дуже-дуже небезпечно. Мені здається, власне, зараз в цьому і полягає оцей момент переб... пошкодження Дніпровської лінії високовольтної на сімсот п'ятдесят кіловольт, котра підживляє станцію. Пошкодження, очевидно, руками російських окупантів, перехід в ця аварійна станція, і створюється така ніби небезпечна ситуація, що її терміново треба підключити до зовнішнього живлення. Росіяни, наскільки ми знаємо, у нас обмежена інформація, а наскільки ми знаємо, росіяни підводили е, якісь резервні лінії енергоживлення до станції. І от зараз створиться така критична ситуація, і буде нагальна потреба от її підключити. А підключити куди, якщо Украї... з українського боку не можна поремонтувати лінію, підключити до мережі окупованої, з окупованої території. Так, і тоді, оскільки це не тільки підживлення, буде можливість і здавати електроенергію. Так, тому що якщо блоки працюють на потужності, їм кудись треба видавати цю енергію. Відповідно, є вже підключення певне до електромережі. І тоді росіяни можуть все-таки наважитись запустити якийсь один блок. В них, у них з цим будуть дуже багато проблем, немає жодних... Тобто є ціла, ціла низка причин, чому вони це не повинні робити з, з огляду на безпеку станції. Знову ж таки, ми говорили про обладнання, яке належним чином не, не ремонтувалося.
і не обслуговувалось. Ми говоримо про персонал, ми говоримо про те, що після такого довгого простою це треба, ну, мабуть, декілька років, щоб перевірити всі системи. Це як машина, ви нею не їздите довший час. Там є велика ймовірність, що щось, що щось там може бути не так.
Може бути якась небезпека. Також хотіла поговорити з вами і про Чорнобильську атомну електростанцію. Цього тижня також внаслідок обстрілу російськими військовими енергетичної інфраструктури в місті Славутич на об'єктах Чорнобильської АЕС першого жовтня стався блекаут, який тривав більш як три години. Про це повідомляли і президент України Володимир Зеленський, і Міністерство енергетики. Наскільки загалом ось такі блекаути впливають на Чорнобильську атомну електростанцію? Наскільки там відрізняється ситуація від Запорізької?
Ну, там набагато довший час вже не працюють блоки, так, там перебуває величезна кількість ядерного матеріалу, який також потребує систему охолодження. Але, знову ж таки, там, мабуть, ще довший час, поки, поки щось може таке критичне статися, оскільки, оскільки це паливо ще більш охолоджене. Так чи інакше, втрата зовнішнього живлення для таких об'єктів не є нічим добрим, це є аварійна ситуація по, по регламенту, і її повторно створювати це також ем, шкодить обладнання, яке працює на електромережі, тобто такі різкі спади напруги, так, і, і перепади в, в нормальному, в, в нормальному, в нормальній діяльності цього обладнання, його пошкоджують і може щось все-таки статися.
На вашу думку, наскільки правильно зараз реагує магате, світ на ось такі ситуації, які відбуваються через росіян?
Ну, очевидно, магате намагається е, при, привернути увагу світової спільноти до того, що там відбувається. Вони вже роками виступають як такий ніби третій незалежний погляд, е, технічний погляд на ситуацію. Є там ці монітори від магате, є інспектори, які там перебувають. Але, очевидно, проблема в тому, що навіть магате не має повного доступу до всієї інформації, яка там є. Вони, ті люди, які там перебувають, все-таки є під наглядом російських окупантів і спецслужб російських. Тобто добре, що вони там є, ми від них отримаємо якусь інформацію. Дякуємо Гроссі, що він все-таки намагається постійно привертати увагу світової спільноти до, до ЗАЕС, але ну, реально в них мандат обмежений в плані того, що вони можуть зробити. Вони можуть робити заяви, а конкретно в них просто немає на це компетенції і, ну, як мандату, як організації.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стверджує, що країна завдяки Росії стала, цитую, по-справжньому ядерною державою. Про це він заявив двадцять п'ятого вересня на атомному форуму у Москві, і це цитують російські пропагандистські телеграм-канали. Яким чином, на вашу думку, Білорусь може стати ось такою ядерною державою? На вашу думку, чи ось такі заяви від Лукашенка, вони відповідають дійсності?
Ну ні, вони не відповідають дійсності. Лукашенко, можливо, дуже хочеться, щоб Білорусь стала ядерною державою. Але ядерна держава – це котра володіє і має можливість запускати, ну, як керувати цією ядерною зброєю, яка знаходиться на території цієї країни. Очевидно, що в Білорусі Лукашенко, зокрема, не мають а, такої можливості. Це є російська ядерна зброя, яка базується на території Білорусі, точно так само, як американська ядерна зброя базується на території декількох країн НАТО в цей час. І ми знаємо, що вже туди переведені було розгорнуто якусь кількість тактичної ядерної зброї. Так, це ще було там рік чи, чи більше тому назад. А, а тепер ці повідомлення про «Орешник», який є системою подвійного, подвійного призначення, тобто вона може йти і в конвенційному оснащенні звичайною ядерною боєголовкою, так і, і нести ядерний боєзаряд. Ну, от йому дуже це якось подобається, Лукашенко, він вирішив, що такими речами можна якби хвалитися. Ну, це для безпеки самої Білорусі швидше за все мінус, ніж плюс. Тому що Білорусь тепер стала дуже чітко на, на карті цілей ядерних країн, в тому числі Сполучених Штатів, з'явилася нова ціль, яка називається Білорусь.
Тобто мати ядерну зброю – це не лише плюси, є й свої негативні сторони.
Звичайно.
А ось е, цей «Орешник», яким е, залякують нас і росіяни, і ось тепер Лукашенко, який говорить, що Росія могла передати е, таку зброю. Наскільки е, він придатний для того, щоб переносити якраз ядерну зброю? І як світ повинен реагувати на такі заяви, на такі залякування і погрози?
Ну, в Росії є велика кількість ракет континентальної, міжконтинентальної дальності, так, так званих ем бе ерів, які націлені як на Сполучені Штати, так і є певні системи, які тримають під прицілом європейські різні об'єкти і цілі. Тобто тут нічого якби нового особливо нема. Цю систему вони відкрили для світу таким чином, що вони вдарили нею по, по Дніпру свого часу. А, але ну, це, це не є якась нова революційна ракета, яка якимось радикальним чином міняє стратегічний баланс чи ситуацію. Просто так, її запроваджувати, її розгортати на території Білорусі, в принципі, від початку вісімдесятих років, коли були такі ракети ес ес двадцять «Піонери», приблизно такої самої дальності, які були розгорнуті на території, ну, як і в Україні вони були тоді ще в, в межах Союзу, так і на території країн Варшавського договору. З того часу вони були згорнуті і знищені, і ось це повернення Орешника, який, в принципі, ну, от ми точно не знаємо, на якій дальності він випробовувався, але ми розуміємо, що це ракета настільки як міжконтинентальної дальності, як середньої дальності. І оце поява знову в світовій, світовій практиці, безпековій, військовій ракети такої дальності.
Пані Мар'яно, хотіла також поговорити і про те, що сьогодні ви будете презентувати на Львівському книжковому форумі вашу книгу. Називається вона «Бомба у спадок. Розпад ес ер ес ер і ядерне роззброєння України». Що хотіли передати в цій книзі? Наскільки ви доносите інформацію про якраз от ядерне роззброєння України? Чи мала Україна тоді можливість якось інакше зробити?
Ну, по-перше, я дуже, дуже вдячна форуму і видавців, і дуже вдячна видавництву «Локальна історія», яке, яке взялося за переклад цієї книги з англійської мови і за можливість от її нині презентувати. Це для мене дуже такий, ну, сентиментальний, можна сказати, момент, тому що насправді, насправді я писала цю книжку для західних аудиторій. Це моя докторська дисертація, це історична книжка, вона не, не агітує і не намагається переконати читача в один чи в інший бік, чи Україні варто було залишати цю зброю, які були, чи, чи не варто. Я сподіваюся, що читач сам зробить ці висновки. Моїм завданням було викласти фактажі, побудувати, побудувати цей, цей історичний наратив якомога більше на, на документах, на архівних документах, на інтерв'ю, розмовах з учасниками цих подій. І, ну, я це залишу судження вже читачам, чи варто, чи не варто було Україні в той момент, в той історичний момент, які були можливості поводження з цією зброєю. Лише хочу закликати до більш, більш можливо, емпатичного розуміння історії того часу, початку дев'яностих років, яка була тоді в Україні ситуація, які були можливості, а також звернути увагу на те, що ці рішення, вони не відбувалися в вакуумі. Україна війшла в певну міжнародну спільноту в той час, певний міжнародний простір, який був певним чином структурований, в ньому існували певні режими щодо нерозповсюдження ядерної зброї, певні угоди щодо обмеження е, таких озброєнь. І з цими реаліями Україна також повинна була на той час рахуватися.
Пані Мар'яно, дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали в нашу студію. Мар'яна Буджерин, дослідниця Центру Белфера Гарвардської школи Кеннеді, була гостею нашого прямого ефіру.